Рейчел Брайт, Кріс Чаттертон, Бентежкозаврик. У домі біля стежки в день літній і ясний прокинувся Бентежко. Це динозавр малий. Почистив гострі ікла, скупався він як слід, поклав у торбу їжу і рушив у похід. Ішов по теплому піску, стрибав, ще й танцював і думав про чудовий день, який вже спланував. Похід за гай, через ставок, під пальмою бенкет. Бентежко дуже все любив продумать наперед. Бентежко далі йшов собі, лісочком крокував, аж тут подумав: раптом я чогось не врахував, а раптом мало їжі взяв, чи мало взяв води. Отак збентежився малий, ну хоч додому йди. А раптом десь і упаду, згублю у лісі шлях. Тепер вже він не танцював, а ледве ноги тяг. Бентежко наш любив, коли до всього він готовий. Ну а боявся він найбільш усяких штук раптових. Аж тут маленька ящірка задихана примчала і, показавши в небеса, Бентежку пропищала. Здається, прийдуть хмари, здається, в них гроза. Ой, краще би Бентежкові ніхто так не казав. Сказав: не бачу хмари, усе ж на видноті. Але, немов метелик, враз забився в животі. Малюк сказав: я ж без чобіт, не взяв їй дощовик. І ноги затремтіли, і добрий настрій зник. А небо ясно-синє, таке, як бірюза. Але в думках бентежика розпочалась гроза. Куди ж тікати? До печер? Додому, що є сили? Отак метелик в животі розправив темні крила. А як же вчила мама боротися зі страхом? Бентежко, мій маленький, ти прожени комаху. Ти зможеш не тремтіти, ти в мене молодець. Якщо кінець недобрий, то це ще не кінець. Тоді дістав Бентежко з наплічника бляшанку. Не просто так коробочку, бляшанку талісманку. Там паличка, ведмедик, камінчик, лист від мами. Взяв їх у лапки динозавр і так прийшов до тями. Склав знову все в коробочку, тоді її закрив і з живота метелика на волю відпустив.
Сказав: я сильний динозавр, я страх долаю враз. Все добре у мене, все як слід, у мене все гаразд. І пісенька зі слів простих складалася сама. Ну що ж боятися дощу, коли і хмар нема? І взяв Бентежко ящірку з собою на пікнік, і разом посміялися, як страх з'явився і зник. І ти від вигаданих гроз додому не втікай. Ну а метелики летять до квіточок нехай.